Олександрійська дитяча художня школа вкотре підтвердила високий рівень підготовки учнів. За результатами міжнародного фестивалю дитячої творчості «Підводні фантазії» школа посіла друге місце. 11 учасників зайняли призові місця. Дітей підготували викладачі художньої школи Світлана Микита, Костянтин Колісник та Олександр Охапкін.
Цього року, ну, я можу сказати, наприклад, за свій клас, я випускаю другий клас, то одним із особливостей, яке що я налаштовую дітей, це що як по умовах стоїть, будь ласка, зробіть красоту підводного світу. Але ще дуже цікаво було би якби перенести наші особливості людської життєдіяльності якби серед учасників підводного світу. Дуже часто йдуть фольклорні мотиви і звертають особливу увагу, якщо діти роблять якось нестандартно, творчо підходять к вирішенню тих чи інших сюжетів.
Конкурс проводився 36-й рік, і 30 з них Олександрійська дитяча художня школа у числі учасників та призерів. Бачення дітей підводного світу з кожним роком змінюється, зазначають викладачі.
Своїми дітьми постійно експериментую. Це різні техніки, це декоративні, це, скажімо так, художні техніки. Шукаємо різні композиційні рішення, цікаві рішення, сучасні, десь трішечки патріотизму, десь трішечки такої глибокої фантазії, десь трошечки абстрактно. І постійно цим нивелюємо, щоб змінювати темп, тематику і світогляд дітей, тому що діти постійно, якби світ не стоїть на місці, на них впливає дуже сильно, скажімо так, всі події, які відбуваються, і як мене викладача, за цим потрібно услідкувати і підтримати їхню ініціативу творча, не дати їм зупинитись і втілити якийсь свій надуманий задум, щоб вони саме аутентично самі розвивалися і приходили до свого професійного результату, і це є розвиток дитини в цілому.
Підводний світ, його краса та небезпеки, життя його мешканців і вплив людини на підводний світ – це далеко не всі сюжети, які відображали у своїх малюнках діти. Велика кількість робіт – це саме фантазії юних художників на задану тему.
Це не тільки батьки дивляться, не тільки твої друзі, а це ще дивляться люди компетентні в цій справі і які тебе не знають. Вони дивляться тільки твою роботу. І так як якщо вони будуть надалі з творчою діяльністю зв'язувати своє життя, свою професію, вони повинні знати, що коли ти намалював, тебе оцінюють хорошо, чи добре, чи погано. І навіть коли от гарно Оцінили і високий результат дали. Це теж такий своєрідний тягар, тому що буде завтра, коли треба теж зробити все гарно. І тому дівчатка задоволені, вони вже для себе вирішили, чи будуть пов'язувати професійно, або це буде хобі. Але головне, вони зрозуміли, що вміння малювати з ними назавжди.
Одна із учасниць конкурсу Ксенія Воробченко, яка створювала світ підводних фантазій гуаш'ю.
Я намалювала картину з назвою «Сяйво під кригою». На ній зображено, можна сказати, якийсь северний полюс, і під ним знаходиться такий замок, який плаває. І там дуже нагадують полярне сяйво кити, і вони серед нього плавають. Частково надихалася одною грою, яка якраз про підводний світ, вона називається «Сабнатіка» 2014 року. І там є плавучий острів, який знаходиться повністю на таких тваринах, які напоминають медуз, і вони підтримують цей острів, що він плаває.
Щороку участь у конкурсі бере велика кількість дітей з України, США, Польщі, Угорщини та інших країн. Цього року ця кількість складала близько 3000 учасників.